Тюльпани – одні з найбільш ранніх весняних квітів, які в достатку з'являються в роздрібному продажі до свята восьме березня, а після танення снігу починають проглядати, зігрівшись землі в приватних квітниках, щоб незабаром розпуститися пахучими ніжними квітами. Якщо ви нарешті вирішили поселити чарівні тюльпанчики і в своєму саду, у вас, швидше за все, виникне закономірне питання: коли садити тюльпани? Вірна відповідь підкаже природа. Логічно було б зайнятися посадкою цибулин навесні, заодно з іншими квітами і овочевими культурами, але не тут то було. Більшість досвідчених квітникарів в один голос стверджують, що осінь – єдина підходяща пора, коли краще садити тюльпани. Хоча знаходяться і прихильники весняної посадки, які можуть привести чимало доводів, чому навесні висаджувати цибулинки тюльпанів в ґрунт краще, так все ж, коли треба садити тюльпани і хто правий. Щоб прийти до правильного висновку, коли краще садити тюльпани, варто звернути увагу на те, як ці квіти ростуть в природі. Розібравшись в природному ритмі життя дикорослих тюльпанів, ви без зусиль зможете зрозуміти, чого хочуть більш ніжні сортові квіти, що ростуть в квітниках. Для більшості видів тюльпанів батьківщиною є Середня Азія. Тут дикорослі тюльпани зустрічаються в кам'янистих і піщаних пустелях, посушливих гірських районах, передгір'ях, на кам'янистих осипах, в ущелинах скель, а також в степах. Ранньою весною схили гір і пустелі Середньої Азії являють собою воістину мальовничу картину. Розпускаються тюльпани грають яскравими фарбами на сонці, покриваючи землю квітучими килимами. Як тільки весняне тепло перетворюється в спекотну спеку, тюльпани швидко відцвітають, засихають, і все життя в них зосереджується в цибулинах. Цибулинки заглиблюються в ґрунт, а з приходом прохолодної осінньої погоди формують нові корінці, щоб навесні знову зацвісти відразу після пробудження. Таким чином, цвітіння тюльпанів в природному середовищі настає тільки після періоду зимового охолодження, яке необхідно для утворення в цибулинах речовин, що впливають на проростання і цвітіння рослини. Оптимальний час, коли потрібно садити тюльпани, життєвий цикл культурних тюльпанів такий же, як і у дикорослих, тому найбільш підходящим періодом, коли потрібно садити тюльпани, є осінь. Опинившись в землі, цибулинки до морозів встигають відростити корінці, після чого життя з настанням зими в них завмирає, навесні ж з-під снігу швидко проглядає стебло і за короткий час формуються ніжні бутони. Після закінчення цвітіння тюльпани викопують, а цибулини відправляють на зберігання до осінньої посадки. Рекомендовані терміни посадки тюльпанів з другої декади вересня аж до останніх чисел жовтня. Відповідний час, коли можна садити тюльпани, залежить від регіону і особливостей місцевого клімату. Так, в середній смузі України посадкою цибулинок займаються, починаючи з двадцятих чисел вересня, а в південних регіонах – з жовтня. Визначити, коли садити тюльпани, ви можете по температурі ґрунту. Як тільки на глибині десяти сантиметрів температура ґрунту знизилася до семи дев'яти градусів, прийшла пора приступити до посадки цибулин. Якщо температура буде вище, цибулини дадуть паростки, які при перших заморозках загинуть, та й укорінення пройде гірше при більш низькій температурі ґрунту. Цибулинки просто не встигнуть добре вкоренитися до настання морозів, що призведе до відставання тюльпанів в рості навесні і до невдалого цвітіння. Достатній час для вкорінення посаджених цибулин – близько двадцять-тридцять діб при оптимальній вологості ґрунту і температурі в верхніх її шарах до семи градусів. Але якщо з якихось причин рекомендовані терміни були пропущені, коли можна садити тюльпани в такому випадку? За словами досвідчених садівників, можлива посадка цибулин аж до перших чисел грудня. Це все ж краще, ніж переносити посадку на весну, а щоб цибулинки не померзли і тюльпани навесні не відставали в розвитку, рекомендується клумбу прикрити ялиновим гіллям, сухим листям або соломою і припорошити зверху снігом. Особливості весняної посадки. Буває і так, що про необхідність посадки тюльпанів квітникарі згадують тільки напередодні весни. Час хоч і не найвдаліше, але не відмовлятися ж тепер зовсім від цих витончених квіточок. Висаджені навесні тюльпани теж виростають, але цвісти починають набагато пізніше. Прискорити їх цвітіння ви можете за допомогою нехитрого прийому. Цибулини тюльпанів, які зберігалися всю зиму або були недавно куплені, покладіть на ніч в холодильник, тільки не в морозилку. На наступний день промийте рожевим розчином марганцівки, висадіть цибулини в ґрунт, посадити тюльпани у відкритий ґрунт потрібно до квітня. Але якщо у вашому регіоні в цей час ще можливі заморозки, спочатку висадіть цибулини в контейнер відповідного розміру, а вже потім акуратно пересадите на клумбу. Головне, пам'ятайте, незалежно від того, в який час садити тюльпани, агротехніка повинна дотримуватися ретельно, інакше через неправильне догляду цибулина рослини подрібнює, а слідом за нею більш дрібними стануть стебла і квітки.